Привіт, привіт, привіт. Привіт. Мене звуть Ліля. Я дякую вам, що ви завітали на мій канал. Сьогодні я не планувала знімати відео, якщо чесно, але так склалося, що сьогодні ми йдемо на вечерю, і в мене був привід нафарбуватися, а якщо в мене є привід нафарбуватися, то я стараюсь не а, вейстити макіяж <laughs> на лише одну подію і знімаю відео. А, ось, а також я не планувала цього місяця знімати відео, у якому показуватиму свою колекцію свічок, тому що мені здавалося, що в мене їх небагато. Але декілька днів тому подруга подарувала нам дві свічки, вони неймовірні. А, і я вирішила, що вам потрібно їх побачити, тож сьогодні я хочу показати вам свою колекцію свічок. Я дуже люблю свічки, я взагалі дуже люблю, коли в будинку смачно пахне. Це можуть бути різні аромати, і солодкі, і щось таке освіжаюче, в залежності від настрою, від погоди, сезону і так далі. Я хочу почати із свічок, які найновіші, які подарувала подруга. Вони ще жодного разу не були запалені, і, в принципі, ми можемо зараз з вами якусь з них запалити. Ну що ж, звичайно, це свічки, пов'язані з Гаррі Поттером, зі світом Гаррі Поттера. А, мені здається, я вже неодноразово говорила у своїх відео про те, що я шалена поттероманка. Я обожнюю все, що пов'язане з Гаррі Поттером. Передивляюсь його кожен рік перед Новим роком. А, власне, зараз я читаю книгу, яка написана по фанфіку на Гаррі Поттера. А, ось, та, в принципі, в мене дуже багато всього пов'язаного з Гаррі Поттером. Ось навіть з того, що знаходиться найближче до мене, це ось такий світильник для читання а, книжок, власне, із золотим снічом. А мені його подружка подарувала на Новий рік. Він класний тим, що він світить Не таким яскравим білим світлом, а таким зеленкуватим, яке є більш щадящим для того, щоб читати вночі. Ось тому я його обожнюю. У мене є ще один, який я сама купила, якийсь звичайний, але він дуже погано світить якимись плямами, а це просто те, що мені було потрібно. Але сьогодні не про це. Повернемось до свічок. У нас тут є Гріфіндор та Слізерін. Я так розумію, що у цього бренду Goose Creek, бренд Goose Creek, що у цього бренду є така колекція з усіма факультетами. А, ось, власне, я вважаю, що я належу до Гріфіндору. А, не просто через те, що Гаррі Поттер з Гріфіндора, і я така, я теж хочу бути з Гріфіндора. Я аналізувала і дійшла до того, що найбільше мені підходить дійсно Гріфіндор. Ось, до речі, я знаю, що на офіційному сайті Гаррі Поттера там є, типу, як тест, де можна визначити, з якого ти факультету. Я ніколи його не проходила, не знаю чому, але потрібно пройти. Я боюся, напевно, що він скаже, що я не з Гріфіндора, бо я впевнена в тому, що я звідси. Так от, у них різні аромати. І, як не дивно, мені більше подобається аромат Слизерину. Давайте відкриємо. Вона всередині червона, в таку маленьку чорну краплинку, яку не видно на камері. Вона приємно пахне, дійсно дуже приємно, мені подобається, але Слізерин більше подобається. Тут у нас написано, що уся ця свічка згорає за п'ятдесят годин. А Гріфіндор. Тут у нас є нотки солодкого тютюну, шкіри, деревини і ще чогось. Але я не знаю, що це. Приємний запах, дуже класний. От чомусь мені здається, що так і пахне Гріфіндор Common Room, їхня кімната.
Та ось ця Гриффіндору. Клас. Дивіться, яка вона красива. Слизерин. Коли тільки відкриваєш кришку, я прям от чую яскравий а, запах фісташки. Прям ніби якесь фісташкове морозиво, боже, я так люблю фісташку. Вона, відповідно, зелена, така всередині. Також дуже красива. Що у нас тут? Тут теж деревина і щось незрозуміле, якщо чесно. Я взагалі не дуже добре орієнтуюся там в різних оцих а, в ароматах, а, в нотах і всьому такому. Я бачила дуже багато А С М Р відео, де а, дівчата показують свої парфуми і прям розповідають, які там ноти і все таке. <laughs> Я думаю, боже, я маю в цьому розбиратися чи ні, тому що для мене я просто можу відрізнити солодкий аромат від квіткового і таке інше, але, типу, вглиб ніколи не копала, не знаю. Мені просто або приємно пахне, або неприємно. На що заморочуватись, скажіть? Насправді я жартую, дуже круто а, розбиратися в цьому, це ціла, як на мене, ціле мистецтво, так. Мені, до речі, було б дуже цікаво зробити свій парфюм, намішати щось там. Давайте запалимо цю свічку, я балдію від неї, боже, ця фісташка. От тут не написано ні, ніде, що тут є щось фісташкове, але мені пахне фісташкою. Упс. Одна згасла. Потрібно зачекати, доки перегорять. Як називаються ці штуки? Щоб відчути аромат.
Залишу її поки тут. Ну, власне, це були дві причини, чому я вирішила зняти це відео. А зараз перейдемо до всіх інших моїх свічок. Я вже показувала у відео з фаворитами року цю свічку, тому довго на ній не буду зациклюватись. Це моя дійсно улюблена свічка досі. Я люблю всі інші, але ця найулюбленіша. Вона пахне як чай лате, як мій улюблений напій. І мені подобається такий мінімалізм. Тут вже залишилось менше половинки. Коли я її закінчу, я планую залишити цю посудину. Можливо, колись я зроблю, зварю свічку. У мене є ще декілька теж таких пустих баночок після свічок, і я ніяк, ніяк не, не зварю свічку, але можливо я це ніколи не зроблю з тим, скільки в мене є свічок, і я їх постійно хочу купувати. Але плекаю надію. Наступна свічка з осіннім ароматом, я її купувала восени, коли був сезон Pumpkin Spice Latte, і власне вона пахне Pumpkin Spice Latte. Це з Bath and Body Works. Вона дуже красиво виглядає, тут такі пампкіни. Боже, воно так приємно пахне. А вона вже майже закінчилась. Я її запалюю на кухні на першому поверсі, тому що там такий великий простір, і коли вона горить, то запах чути аж на другий поверх. У мене свічки також на комоді тут стоять, але я їх рідко запалюю через те, що тут кімната менша і запах набагато яскравіший. Тому я думаю, що всі мої свічки, вони колись перекочують вниз, <laughs> коли ось це закінчиться. Дуже приємний запах, пахне дійсно як Pumpkin Spice Latte, якщо ви таке любите. Я не, не фанатка таких напоїв, але Але я завжди купую один раз за сезон, тому що для мене це щось, що я обов'язково маю зробити, це як ритуал. Смакота. Залишилося ще дві. До речі, от попередня свічка і дві наступні усі з магазину Bath and Body Works. Він просто недалеко знаходиться, і я коли туди заходжу, просто зникаю <laughs> між цими полицями з свічками і милом. Я теж люблю, як там пахне мило. А, а свічки, я просто їх нюхаю і не можу обрати. А, мені там також приглянувся аромат, який пахне як книжки, е, сторінки із книжки. Дуже хочу його купити колись. Там він такий невеликий, невелика свічка такого формату. Мені здається, що її навіть буде комфортно запалювати в спальні. Я тут зазвичай читаю, тому... Що ж, ця свічка пахне свіжоспеченим, таким масляним круасаном. От ніби його щойно дістали з печі. Як вони це роблять? Такого оранжевого кольору. Ну, дуже-дуже ароматна це. Я не знаю, коли їх нюхаєш, ну, прям хочеться з'їсти круасанчик. Дуже приємний запах. І тут на кришечці такі листочки вижиті. Ця свічка також була в осінній колекції. В принципі, в мене осінь і асоціюється з випічкою, з такими теплими запахами. Чогось смачненького і затишного. До речі, я щойно згадала, що я цю свічку показувала, напевно, показувала у своїх покупках з Bath and Body. Потрібно переглянути. Це найперше відео на моєму каналі. Тож, якщо ви вже бачили, sorry, <laughs> я чесно забула про це, хоча це було не так давно. Але вони у мене є, і я не могла їх не показати у відео про колекцію моїх свічок. Що Що ж, остання свічка. Це свічка просто <laughs> коли я сідаю знімати відео, от завжди тихо, там все нормально, нічого незвичного не відбувається. Коли я сідаю робити, знімати відео, хтось починає робити ремонт, десь починають щось сверляти, летить якийсь вертоліт, щойно <laughs> полетіли гуси, <laughs> просто полетів ключ гусей. Це дуже, це дуже смішно, що далі буде, що буде далі після цього. Я взагалі не очікувала. Просто сидиш собі е, середина січня, е, п'ята вечора, і гуси пролітають повз. Це дуже смішно. Я думаю, ви чули, як вони там перегукувались, розмовляли між собою. Що ж, повернемося до свічок. Цю свічку я пригледіла давно, і я знала, що куплю її вже коли буде зима, тому що вона у мене асоціювалася з таким зимовим запахом. А, і, власне, я її спочатку побачила у своєї улюбленої А С М Р артистки, а потім понюхала її в Bath and Body, вона мені сподобалася, і вже через місяць чи два я за нею прийшла. Отож, ця свічка називається Sweater Weather. А, і вона пахне Sweater Weather. Вона просто ідеально передає ось цей запах зими, а, якоїсь такої свіжості, прохолоди. Я її не часто запалювала поки. Я не знаю, як вони це роблять, але ця свічка, вона реально пахне так, як пахне зима. Ніби якась ялинка тут є. От е, я коли її нюхаю, мені здається, що я відчуваю, як сніг хрустить під ногами. Це те, те, що треба, коли живеш в Теннессі, де немає снігу, в принципі. <laughs> Понюхати свічку, яка відчувається, ніби сніг, який хрустить під ногами. Дуже класна свічка. Це з колекції White Barn.
Sweater weather. Давайте понюхаємо, як же наш Слизерин пахне. Нічим не пахне. Давайте задуємо зараз. А ні, пахне. Все, тепер відчуваю. Так, пахне фісташкою. От я чітко відчуваю аромат фісташки. Дуже приємний запах. І вона ще так красиво, не буде видно, напевно. Вона дуже красиво розливається цим зеленим воском. Ну, дійсно, Слизерин, ніби якесь таке темне зелене озеро, або якесь, якесь зілля. Розкажіть мені, чи ви любите Гаррі Поттера? Це дуже важливо. А, розкажіть, які ваші улюблені аромати? Чи любите ви свічки, чи там аромадифузори, якісь палички, все таке. Я от для себе обираю свічки, мені подобається, як вони горять, оця, оця атмосфера, яку вони створюють. А, якщо подивитись на мій набір, то можна подумати, що я більше люблю солодкі аромати, хоча я б так не сказала. Я люблю а, такі свіжі квіткові запахи, люблю щось таке ненав'язливе, але інколи хочеться чогось солоденького також. Я дякую вам за перегляд цього відео, сподіваюсь, вам було цікаво. А, дякую вам за те, що дивитесь, за те, що залишаєте лайки та коментарі. Це для мене дуже-дуже цінно. І кожен день, коли я заходжу на свій YouTube, я бачу більше переглядів на відео. Я дуже сильно тішуся, коли я бачу нові підписки, коли я бачу, як ви залишаєте коментарі. Я просто супер щаслива, тому що я не так давно почала це робити, і мене так тішить, що я вже отримую фідбек від незнайомих мені людей. Це так круто. Я просто навіть не можу передати взагалі свої почуття, як, що я відчуваю. Це щось неймовірне, чесно. Я вам дуже-дуже вдячна за те, що ви зі мною, і дуже вдячна вам, якщо ви додивились це відео до кінця. Якщо вам подобається мій контент, вдячна вам за те, що ви залишаєте.
Зі мною. Зовсім скоро буде наступне відео. Я думаю, ви вже помітили, що я публікую відео двічі на тиждень, у середу та неділю. Поки що у мене виходить робити це регулярно, я стараюсь не пропускати. Там один раз в мене було таке, що я на день пізніше залила відео на Новий рік. Ось, але так, то я ніби як встигаю завжди. А ось тому наступне відео буде у неділю. А тож, скоро побачимося з вами. Ще раз дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока, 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 пока.